Ви дійсно знаєте, як оцінюються задачі вашій команді, чи просто вірите на слово? Уявімо, що фронтенд задачі – це як робота над великим Word-документом. Можна сказати, що у вас є книга, над якою працюєте ви і ще 5 авторів. Тип перший – UI задачі, такі як змінити колір кнопки, замінити текст, вирівняти текст по центру. Приклад – це вирівняти текст на сторінці 123 на п'ятій строці. Такі задачі оцінюються приблизно на одну годину, і в залежності від того, чим більше таких елементів потрібно змінити, тим більше час можна заестімейтити. Тип другий – баги. З багами все трошечки складніше. Зазвичай треба пофіксити якийсь непрацюючий функціонал, кнопка перестала працювати, сторінка повертає 404 помилку. Приклад, у книзі на 10 сторінках глави 10 пропали зноски, вам потрібно знайти, чому це сталося, через форматування, неправильний стиль чи по іншій причині. Ну, ви самі розумієте, що оцінка даної задачі може бути від 30 хвилин до декількох днів, тому що ти ніколи не знаєш, де і за що хвататися, і як її пофіксити. А якщо знаєш, то ставиш 30 хвилин. Тип третій – це задачі. Задачі можуть бути різні. Наприклад, як створення нової сторінки з повним функціоналом, це як створення нового розділу в книзі, який ви маєте повністю придумати. Або це може бути додавання нової кнопки до якогось уже існуючого функціоналу. Це як додати вже до якогось розділу ще одну сторінку чи абзац з якоюсь інформацією. Причому якби сценарій вже готовий. Тобто такі задачі також можуть оцінюватися дуже по-різному. Наприклад, якщо це повна сторінка для